Нечисто граєте, Оксана Петрівна. Розумієте, підговорили цього намалювати мені в рожевому світлі. Але я знаю про свої шанси. Чесно? Добре, зробимо операцію. Не сподівайся, житиму. Якби ти справді хвилювалась за батька, а не бігалась десь півдня. Де тебе носило? Тобі ще тридцяти нема. Яке там зле? Сказала б уже правду, що не можеш дочекатись, поки я. Так, дійсно. Все було схоже на казку. Ми обожнювали доньку. Та вона так звіс... <laughs> дзвінко сміялася. Я й досі пам'ятаю цей сміх. Що ж ти накоїла, стерво? Як ти могла зрадити нас? Як? Ти перекреслила все наше життя. Зруйнувала його. Змусила мене ненавидіти. Я ж так кохав тебе. Так, <clears throat> я дізнався після її смерті. Довгі роки вона мала коханця, справжню її пристрасть. А мене просто терпіла з жалю. Як дві краплі. А що? Але я люблю дочку. Скажіть, як мені все виправити?